Наші вчителі, вітаю вас з вашим професійним святом, Днем Вчителя. Бажаю вам терпіння, здоров'я міцного. Нехай натхненно починається кожен ваш день. Хай ваші діти, ваші учні радують вас своїми знаннями, своїм досвідом, який ви даєте нашим дітям, радують вас своїми посмішками, подяки від батьків. Вам міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Любі вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя. Бажаємо вам кріпкого здоров'я, терпіння, мирного неба над головою.
Любі наші вчителі, хочу у цей сонячний осінній день від імені батьків школи та від себе особисто привітати вас з вашим професійним святом, святом Дня Вчителя. Побажати вам здоров'я, натхнення. І нехай у ці важкі дні для України ми не в школі, не чуємо сміху дітей, але вірю, що вже за рік ми зустрінемо у нашій школі, у нашій родині. І знову буде лунати сміх дітей. І знову ми будемо сидіти за партами. Ви зараз як невидимий фронт, як наше друге ЗСУ, які, попри все, вчать дітей, дають натхнення нам, батькам, не здаватися. Вірю у перемогу і бажаю вам здоров'я, натхнення, здійснення найсокровенніших мрій. Мирного небу!